Вітання, шановні колеги, шановні підписники і наші покупці. Ось буквально секунд сто секунд, а можливо декілька хвилин, як в нас запакована, запакована олія волоського горіха. Ось така вона була тільки що недавно. Дуже гарний запах. З трьох кілограм ядра олійного горіха ми отримали один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість бутилочок по двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такої сировини. А у доказ наш протокол випробовувань в УКРМЕТТЕСТ стандарті про показники. Показники засвідчують, що ми досліджували не тільки жирні кислоти чи інші, а і мікроелементи. Омега три, омега шість, арахінова кислота, лінолева, олеїнова, масова частка полінасичених жирних кислот, як бачимо, селен, натрій, марганець, фосфор, мідь, цинк, кислота міристинова, пальмітинова та інші, згідно стандартів Д С Т У, Е Н, ІСО, тобто за міжнародними вимогами, показники, які є у нашій олії, і ті, що відповідають найкращим світовим стандартам. Фактично за всіма сто відсотків показників олія відповідає найкращим світовим стандартам, за якими і провіряються даного типу олія з волоського горіха. Засвідчуємо, що ми гарно постаралися і до вашого столу буде хороший харчовий продукт і фактично лікувальний, можна споживати для превентивності, попередження захворювань у зимовий період. Всім всього найкращого і будьте здорові!